Доброго дня! Вам, діти, кажу, і щось цікаве розкажу. Сьогодні я запрошую вас до чарівного світу природи, а саме до світу кімнатних рослин. Кімнатними ми називаємо квіти, які ростуть у нас вдома. Вони радують наше око, вселяють віру в свої сили, нагадують нам про пишність весни. За вікном зима, мороз і холод, а кімнатні квіти звеселяють і радують нас своєю красою. А чому так? Це відбувається тому, що батьківщина цих рослин не Україна, а ті країни, де протягом року тепло. Ми створюємо такі ж умови існування, як і на їхній батьківщині. Давайте познайомимося з кімнатними рослинами поближче. Ця зелена довга рослина сансев'єра. І вона прийшла з Африки, де росте дуже величезна. Для росту їй потрібно світло, тепло і вода. А ще цю рослину називають в народі щучим хвостом. Ця чарівна рослина пеларгонія. В народі її називають герань, калачик. Батьківщина цієї рослини Африка. Рекомендують завести її вдома, бо вона вважається оберегом дому. А ось ця рослина з круглими капельками називається бегонія краплиста. Прийшла до нас із тропіків. Цвіте рожевими суцвіттями, не любить багато води, але любить легку пухку землю і трошечки сонечка. Це хлорофітум. Має довгі звисаючі стебла, любить багато води і сонця. Він добре очищує повітря. А цей красень фікус, батьківщина його Індія. Має деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Любить рости в теплому світлому приміщенні.
Діти, а ви знаєте, що кімнатні рослини не тільки прикрашають і милують нам око своєю красою, вони ще й допомагають. Є, наприклад, рослини-барометри. Ось фіалка на дощ закриває свої квіти, а у кали з'являються каплі перед дощем. В папоротника на суху погоду листочки скручуються, щоб менше втрачати вологу. Серед кімнатних рослин є і лікарські рослини. Ось, наприклад, алоє. Він лікує від простуди. З алоє роблять ліки від кашлю. Плющ також відноситься до лікарських рослин. З його відвару роблять ліки, які допомагають понижувати тиск. Також лікують від кашлю. А ще кімнатні рослини очищують повітря. Хлорофітум, герань, каланхоє. Діти, давайте пригадаємо будову рослини. З яких частин складається рослина? У кожної рослини є корінь. Він тримає рослину в землі і забирає з ґрунту воду та поживні речовини, які рослина потребує для росту. Стебло – це як трубопровід для води і поживних речовин, що доставляє їх від кореня до листя і квітів. У кожної рослини є листя, що допомагає їй дихати і харчуватися. Квітка – це частина рослини, яка допомагає їй розмножуватися. Вона виробляє насіння. І плід. Діти, а що ж потрібно рослинам для росту і розвитку? Кожній рослині для росту потрібен ґрунт, світло, вода, повітря і, звичайно, любов. Діти, давайте пригадаємо, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами. По-перше, потрібно поливати водою кімнатної температури.
Також потрібно розпушувати ґрунт. М'якою вологою ганчіркою можна протирати листя від пилу та бруду. А також потрібно оприскувати листя рослин водою. А зараз, діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди зайву рослину». Треба знайти рослину, яка не відноситься до кімнатних. Яка квітка зайва? Ромашка. Яка квітка зайва? Айстра. Яка квітка зайва? Чорнобривець. Діти, а зараз пропоную вам скласти невелику описову розповідь про кімнатну рослину. Ви можете розказати про вашу улюблену кімнатну рослину або про ту, з якою сьогодні ознайомилися. Ось, наприклад, моя улюблена кімнатна рослина – це фікус. Фікус має міцне деревовидне стебло, листя в нього овальне, довгасте, яскраво зеленого кольору, гладеньке. Фікус любить світло і потребує регулярного поливу. А тепер зупиніть відео на паузу і розкажіть про кімнатну рослину. Діти, наше заняття на сьогодні завершується. Пригадайте, з якими рослинами ми сьогодні познайомилися. Бережіть рослини, піклуйтеся про них, бо вони приносять нам радість, красу і користь.